Розбомблений Охматдит, приватний пологовий, житлові будинки та обірвані людські життя. Під завалами досі люди. Наслідки масованої атаки окупантів по Україні. Бійцям Червоної калини та прикордонникам Вінницька громада передала техніку для знищення ворожих цілей. 500 виїздів за півроку на виклики про домашнє насилля. Які причини збільшення негативної статистики, розкажемо. Вітаю! Новини продовжують ефір телеканалу «Віта». Інформаційну картину дня, що минає, вже підготували мої колеги. Тож ми розпочинаємо тиждень. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Маленькі діти стали мішенню для ракет. Окупанти масовано атакували Україну. Запустили 38 ракет різного типу. 30 з них знищили наші оборонці. Решта, а також уламки збитих ворожих цілей, прилетіли по пологовому, дитячій лікарні та житлових будинках. На жаль, є загиблі у Києві, Дніпрі та Кривому Розі.
Гуркіт вибухів та задимлені міста. Ранок в Україні розпочався зі смертей та руйнувань через атаку армією РФ. У Києві ворожа ракета поцілила в дитячу лікарню «Охматдит». Під час прильоту цей лікар оперував дитину. Його відкинуло вибуховою хвилею. Вдарили по інфекційному відділенні, де діти отримували діаліз. Також пошкоджено онкологічне відділення, реанімаційні та операційні.
Ми почули, як здригнулися стіни, зрозуміли, що прильот десь чи поруч, чи щось, тобто, що щось дуже сильно бахнуло. Потім, коли на нульовий поверх по сходам по виходу підіймалися, то побачили, що там стеля осипала, що багато осколків, що багато крові отак краплин по коридору.
Зайшов персонал, говорять, що треба спускатися, бо щось погане. І ми спустилися, слава Богу, що встигли ліфт, що ще світло не виключили. А то з коляскою люди допомогли, бо дитинка не ходяча і треба було і його тягнути на руках.
В Охматдиті загинуло двоє дорослих, щонайменше 16 людей постраждали, троє з них діти. Чотирьох людей дістали з-під завалів. Пацієнтів з Охматдиту готова приймати Вінницька обласна дитяча лікарня. Про це повідомив голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Аварійно-рятувальні роботи в столиці тривають. На місці влучання працюють рятувальники, волонтери, медики, комунальники та поліцейські.
Є вирогідність, що там також є діти. Чому? Тому що Бомбосховище, яке знаходилось під цим корпусом, якраз туди лікарі встигли спустити діток, і ми зараз максимум маємо підняти всі залізобетонні конструкції для того, щоб визволити ті приміщення. Ну і, звичайно, центральний корпус Охматдиту, він також посічений, бачите, скло повністю вибито, і там дуже багато зараз людей, які звертаються за медичною допомогою.
Ракетного удару зазнав і житловий будинок у Шевченківському районі.
17 квартир зруйновано. Рятувальники зараз працюють, ми чуємо голоси, люди знаходяться під завалами, робимо максимально, щоб швидко врятувати цих людей.
Вдень у столиці знову пролунала повітряна тривога. Уламки ворожої зброї впали на приватний пологовий. Загинули семеро людей, ще троє постраждали.
Ми в першу тривогу спускалися, це тільки якраз відновили прийом. І зразу після тривоги взрыв.
У мене контузія правої сторони тулуба. Забій руки. Ну, так, по мелочі.
У Києві щонайменше загинуло 22 людини, 96 постраждали. Ще 10 загинули та 41 поранена у Кривому Розі. Там окупанти влучили в багатоквартирні будинки та адміністративний центр підприємства. Одна людина загинула у Дніпрі. 9 липня у Києві та Кривому Розі оголошено днем жалоби. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».
Не ігнорувати тривогу, спускатись у сховище та укриття – це єдиний спосіб збільшити шанси для порятунку і захиститись від російських атак. Сьогодні повітряна тривога максимально загрозлива. Та не варто ігнорувати жодного офіційного повідомлення про небезпеку. Про вінницьку систему оповіщення, готовність укриттів та виклики, пов'язані з відключенням електроенергії, ми поговоримо з директором департаменту цивільного захисту Вінницької міськради Олегом Парфіловим. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, система оповіщення про повітряну тривогу. Як працює в умовах відключення світла?
Фактично на роботу системи оповіщення в даних умовах відключення світла не впливає. Вона може працювати в автономному режимі. При таких навантаженнях, як зараз, це приблизно тиждень, вона може працювати автономно. Тому відключення світла – це, звичайно, для неї додаткове навантаження, але вона працює справно.
Її модернізували ще раніше, тому що готувались до ось таких ситуацій.
Вона була побудована з самого початку з врахуванням того, що може бути перерва в подачі електроенергії. Тому вона оснащена відповідним обладнанням і вона може працювати без постачання електроенергії.
Вінниця стала першим містом, де з'явилась система автоматичного відкриття укриттів у будинках. Власне, з чого починали і чи багато вже зараз з такою системою?
Починали з того, що Отримали доручення міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова про те, що ці системи на наших укриттях повинні бути. Це стосується як фонду захисних споруд, тобто сховищ протирадіаційних укриттів, а також найпростіших укриттів, так і приміщень для тимчасового перебування мешканців під час дії сигналу повітряна тривога. Про сховища, протирадіаційні укриття і найпростіші укриття – це об'єкти, які знаходяться на підприємствах або в навчальних закладах. Відповідно, з проведенням ремонтів, з будівництвом цих укриттів передбачається і встановлення електронних замків. Що стосується житлових будинків і інших місць для тимчасового перебування, тобто підвальних приміщень, ці електронні замки, ці системи встановлюються, ця робота ведеться постійно. У нас взагалі таких об'єктів, де встановлені ці системи, більше 500.
Зараз за дорученням мера триває перевірка систем автоматичного відкриття замків. Це пов'язано з відключеннями світла?
Це пов'язано як з відключеннями світла, так і з тим, що фактично вже більше року ці системи працюють. Крім того, щоб їх перевірити, треба зараз провести дефектовку всіх вузлів цих систем, визначитись, де, можливо, потрібно замінити акумулятори, де, можливо, потрібно замінити ще якісь елементи, для того, щоб підготуватися і до зимового періоду, щоб ці системи працювали справно.
Хто відповідає за укриття в будинках?
За укриття в будинках, якщо ми ведемо мову про будинки, які належать до компетенції управляючих компаній, відповідно відповідають управляючі компанії. Якщо ми ведемо мову про ОСББ, там відповідно відповідають ОСББ.
Мапа укриттів для тих, хто ще не користувався, де її знайти і, власне, що там є?
Мапа укриттів розміщена на сайті Вінницької міської ради. Там є всі ті укриття, які я перерахував. Це і об'єкти фонду захисних споруд, і приміщення для тимчасового перебування. Якщо ми ведемо мову про мешканців нашого міста, вони знають, де укриватися, вони вже, ну, так би мовити, звикли до тих об'єктів, до розташування тих об'єктів, які є поблизу їхніх помешкань або поблизу тих місць, де вони перебувають. Якщо ми ведемо мову про гостей міста, то я раджу перед тим, як Переміщатися по місту, ознайомитись з мапою, визначити для себе ті укриття, які можна буде використати під час дії сигналу повітряної тривоги, і дотримуватись саме того маршруту, де вони бачать і де вони знають, де знаходяться ці укриття.
Йдучи по своєму маршруту, чи варто подивитись на таку мапу і вивчити, де є укриття?
Так.
Тому що зрозуміло, що коли тривога – це паніка.
Це треба робити заздалегідь.
І якщо ми говоримо про підтримку військових, як триває ця робота і що передає місто та які закупівлі вже є?
Робота триває постійно. Це кожен тиждень по декілька передач військовим майна. Що стосується самого майна, ми зараз робимо наголос саме на безпілотники, тобто на дрони. Це FPV-дрони, тобто дрони камікадзе, а також це нічні дрони, нічні Mavic 3T з тепловізійною камерою. Крім того, в нас зараз проходять тендерні процедури ще по одному дрону, це Аутел, це такий, ну, більш серйозний дрон. Очікуємо на цьому тижні вже закінчення тендеру, визначення переможця. У нас відбулося два тендери, великих тендери на FPV-дрони. Це 2200 штук і 2000 штук, які ми будемо передавати військовим.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
А далі саме до питання підтримки фронту. 20 мавіків 3Т, 4 сотні FPV-дронів та 50 тисяч сухих душів. Таке підсилення від Вінницької громади відправили одразу у дві військові частини на східний та південний напрямки фронту. Які актуальні запити у військових наразі та як міська рада закриває потреби бійців, дивіться у нашому сюжеті.
Ці безпілотники маневрені та потужні, доносять вибухівку на далекій відстані та чітко вражають ворожі цілі. 4 сотні таких FPV-дронів та скидів до них передали Вінницька міська рада разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом, бійцям бригади «Червона калина» та прикордонникам. За допомогою цих БПЛА військові зможуть нищити бронетехніку, легкові і вантажні автівки та бойовий склад окупантів.
Зараз це можна сказати, що один з основних ударних засобів на фронті. Ну, крім, звісно, звичайно, артилерії, РСЗВ, авіації, таке інше. Це робочий інструмент саме на передньому краї. Ці дрони будуть розподілені між прикордонними загонами по всій лінії фронту від Херсона до Харкова.
Передали військовим і «Mavic 3T». Це одна з найдорожчих та найсучасніших моделей коптерів. Вони незамінні на лінії фронту, бо обладнані тепловізійною камерою, що забезпечує розвідку у нічний час.
Мавіки, FPV-дрони – це ті матеріали, які щоденно нищаться ворогом. І вони необхідні для того, щоб була можливість військових реагувати відповідно на ті події, які сталися в тому чи іншому місті.
Тому ми активно продовжуємо роботу, ми систематично допомагаємо, і ця систематизація допомагає наблизити нашу перемогу якнайшвидше.
Передали військовим і 50 тисяч сухих душів. Індивідуальні комплекти компактні. Їх можна носити з собою та освіжитись, коли потрібно, кажуть військові. Таку допомогу бійці отримують вже не вперше.
На сьогоднішній день ми виконуємо по можливості по нашій бюджетній і максимум від того, на що є запит. Близько 50 військових частин ми підтримали і 37 на постійній основі продовжуємо підтримувати.
Цьогоріч на безпеку та оборону з міського бюджету виділили понад 1 мільярд гривень. З них 410 мільйонів вже використали на закупівлю обладнання для оборонців. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Понад 500 виїздів за півроку. Стільки разів реагували працівники Вінницького міського центру соціальних служб на повідомлення про випадки домашнього насильства. З року в рік їхня кількість стрімко зростає. Як нині працює центр, що був створений у Вінниці 3 роки тому, бачив Ілля Іскра.
Доброго дня, Денний центр соціально-психологічної допомоги, фахівець Наталія, чим я можу вам допомогти?
Дзвінки з повідомленнями про домашнє насильство у Вінницькому денному центрі соціально-психологічної допомоги отримують ледь не щодня. Булінг в родині не має ані вікового, ані соціального статусу. Нерідко за допомогою звертаються постраждалі з забезпечених та, на перший погляд, щасливих сімей.
Це може бути і 30 років, і 40 років, і 50 років, і люди з вищими освітами, люди з високими посадами, люди з заможніми, скажімо так, достатками. Різна категорія. На сьогодні ми бачимо, що насилля здійснюється в переважній більшості не там, де складні життєві обставини, де зловживають алкоголем, наркотиками. Ні. На жаль, ми зараз бачимо трошки іншу статистику.
Про випадки насильства в сім'ї фахівці центру дізнаються не лише з особистих дзвінків жертв. Інформують про психологічний або ж фізичний тиск поліцейські, працівники служби у справах дітей та закладів освіти. На випадки насилля по відношенню до дитини фахівці реагують впродовж 24 годин.
Вони виїжджають до постраждалих, зв'язуються з постраждалими з метою надання їм необхідних послуг для мінімізації і, в першу чергу, психологічної допомоги, оскільки стресові стани безслідно не проходять.
За допомогою звертаються не лише жінки. Близько 10% звернень надходять від чоловіків. За словами фахівців центру, за останні роки кількість випадків домашнього насильства суттєво зросла.
Домашнє насильство, воно трохи інше, чим це було 5 років тому, тому що, ну, всі ми знаємо, да, ми пережили ковід, зараз є навантаження те, що і наші хлопці зараз знаходяться, да, воюють і приходять, і різні психологічні стани.
У разі необхідності в центрі готові прихистити постраждалих в кризових кімнатах. Раніше у них можна було проживати до 20 діб, але з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну термін перебування не обмежений.
За півроку кризові кімнати прийняли 37 чоловік, це 17 жінок і 20 дітей. Жінки, які потерпіли від домашнього насилля, вони потребують такого екстреного, кризової допомоги. А саме головне, вони потребують безпечного місця перебування.
З початку року Вінницький міський центр соціально-психологічної допомоги надав 659 послуг. Постраждалим в закладі безкоштовно допомагають вирішити соціальні, психологічні та юридичні питання. А кожна історія обов'язково залишається конфіденційною. Звернутися за допомогою можна за адресою проспект Космонавтів 30 або ж зателефонувати в поліцію чи за номерами, які ви бачите на екрані. Більше контактів для допомоги ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Підгорівша вечеря наробила галасу. Вінничанка почула запах диму в багатоповерхівці в центрі міста та викликала рятувальників. Вогнеборці прибули вже за кілька хвилин та одразу ж помчали на четвертий поверх. Власників квартири вдома не виявилось, тож рятувальники були змушені відкрити двері силою. Зрештою з'ясували, що загорілись реберця, які господарі залишили на плиті.
Хлопці дуже швидко все робили і за результатом кінцевим все добре.
На щастя, пожежі не сталося. Рятувальники запобігли виникненню та поширенню полум'я на всю квартиру. Фахівці ДСНС вкотре звертаються до гостей обласного центру та жителів міста Вінниці з рекомендацією суворо дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті, не залишати вдома їжу на плиті та вімкнені в розетку електричні прибори.
Далі у випуску. Модернізація енергомережі села Щітки. Тепер проблем із коливанням напруги у жителів не буде. Коцюбинський очима штучного інтелекту. Як сонцепоклонника бачить нейромережа. Покажемо. Новий світовий рекорд знову за українцями. У жіночих стрибках у висоту його встановила Ярослава Магучих.
Вінниця обленерго продовжує модернізувати систему енергопостачання. Зокрема, у Щітках встановили нові опори та трансформатори. Чи допомогло це вирішити проблему з коливанням напруги та чи задоволені жителі села, знають наші кореспонденти.
В кінці лінії була недостатньою або ж на початку перевищувала норми. З такими скаргами на напругу електроенергії жителі села Щітки неодноразово звертались до Вінниця обленерго. Людей почули, тож в селі встановили понад 200 новеньких опор та дві розвантажувальні підстанції. В обленерго кажуть, причина проблем з напругою – старі лінії електропередач, довжина яких 6 кілометрів. Адже їх побудували ще понад 40 років тому.
Село розвивається, постійно є заяви з новими приєднаннями, з потужністю, яка відповідає сьогоденню, коли в людей досить потужні електроприлади, електроустановки, які потребують якісної напруги і великого споживання. Тому було прийнято рішення провести технічне переоснащення даних мереж.
Очільник Вінницького хутірського округу Владислав Кривешко розповідає, на модернізацію енергомережі жителі села Щітки чекали доволі довго, адже проєкт потребував значних інвестицій від Вінниця обленерго.
Я насправді дуже вдячний, тому що координація наших зусиль спільно з Вінниця обленерго та Вінницькою міською радою була на доволі високому рівні. Я думаю, що споживач в першу чергу відчує покращення, звісно. І в другу чергу він відчує просто те, що про нього турбується.
Раніше через погану напругу в жителів села навіть горіла побутова техніка – холодильники та телевізори. Оновлення енергомережі повністю усуне таку проблему, тож люди задоволені.
Коли поставили новий кабель, його вивели вже на дорогу. І, як я зрозумів, вони сильно розгрузили лінію, вирівнялися всі фази між собою і для споживачів, і пустили набагато сильніший кабель, ніж був. То я думаю, тепер у нас не буде проблем з електропостачанням.
За цю справу, що сьогодні зробили, да, це все безкоштовно, все по-людськи, все добре. На мою точку зору, все гарно, все добре. Я задоволена.
Від нових ліній заживили вже всіх споживачів, а це понад 200 абонентів. Людям також встановили двозонні лічильники.
Облік підключено, світло є.
Наразі робітники виконують демонтажні роботи, прибирають старі опори та проводи. Ольга Антоновська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Фотокартки з дитинства у вишиванці, світлини з подорожей або ж в улюблених соняшниках. І все це Коцюбинський очима штучного інтелекту. Фото митця, згенеровані віртуальним помічником, створив український письменник та дизайнер Мартин Якуб. 10 зображень зібрали в експозиції, яку розмістили у меморіальному музеї Михайла Коцюбинського у Вінниці. Більше про унікальну виставку дивіться в сюжеті.
Світлина початку ХХ століття. Італія, вулкан Везувій, а на його фоні позує молодий Коцюбинський. Таке фото могло бути реальним, втім з того часу залишився лише уривок з листа Михайла Коцюбинського своєму другу. На його основі та за допомогою штучного інтелекту з'явилась ця фотокартка. Саме таким віртуальний художник побачив видатного письменника. Над створенням виставки світлин Коцюбинського, згенерованих ШІ, працював український письменник та дизайнер Мартин Якуб.
Ти береш декілька існуючих фотографій цієї людини, годуєш його штучному інтелекту, кажеш, от запам'ятовуй оце обличчя. Потім ти починаєш описувати до кожної деталі, що в тебе зображено. Воно зазвичай не виходить дуже зразу, воно виходить іноді там 100 ітерацій потрібно зробити, щоб вийшло щось подібне.
Виставку «Коцюбинський очима штучного інтелекту» представили у меморіальному музеї імені митця. Тут 10 світлин письменника, створених за допомогою нейромережі на основі життєвих нарисів Коцюбинського. Тут він біля Міланського собору, враженнями від якого ділився у листі до дружини. А тут у вишиванці, яку замовив у кравця, але не мав жодної прижиттєвої фотокартки в ній.
На деякі фотографії я дивлюся і бачу Михайла Коцюбинського, а на деякі якогось там воїна в вишиванці чи якогось там свого знайомого, такого абстрактного. Захід цікавий, але просто варто пам'ятати, що це є штучний інтелект.
Експозицію представили в рамках проєкту «Рік Коцюбинського», який реалізовує Департамент культури Вінницької міськради. Цикл заходів приурочили до 160-річчя від дня народження письменника.
Нам було цікаво внести якусь новизну, причому використовуючи вже нові технічні засоби. Саме завдяки виставці Мартина у нас тут в музеї вдалося створити абсолютно нову, ну, будемо називати, експозицію. Тому що Коцюбинського побачив так художник, намалював штучний інтелект, а дивляться відвідувачі музею.
Відвідати виставку можуть усі охочі. Вона діятиме до 19 липня. Світлана Ількова, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Переписала історію. Українська стрибунка у висоту Ярослава Магучих встановила новий світовий рекорд. Сталося це на етапі Діамантової ліги, що пройшла у Парижі. Яку висоту вдалося підкорити українці та скільки років трималось попереднє досягнення, Ілля Іскра знає.
1987 рік. Чемпіонат світу у Римі. Болгарка Стефка Кастадінова підкорює планку висотою 2 метри 9 сантиметрів та встановлює світовий рекорд. Цей результат залишався недосяжним для усіх інших спортсменок протягом довгих 37 років. Перевершити Кастадінову вдалося українці Ярославі Магучих. На етапі Діамантової ліги у Парижі 22-річна дніпрянка взяла планку 2 метри 10 сантиметрів. До того ж зробила це з першої спроби.
Це справді фантастично, це дивовижно, але це наша командна праця. Це було фантастично для мене і, звісно, це для українців. Бо я зараз борюсь за всю Україну на кожних змаганнях. Кожна перемога важлива. І світовим рекордом я вписала Україну до історії спорту.
Виграти змагання у Парижі Ярославі Магучіх вдалося вже після підкорення планки висотою 2 метри та 3 сантиметри. Загалом для українки це 16-те золото серії Діамантової ліги, що є найпрестижнішими у світі комерційними стартами з легкої атлетики. Ілля Іскра, новини за день, телеканал ВІТА.
Це все, про що ми встигаємо вам розказати. Вже завтра о цій же порі чекайте на інформаційну підбірку від новинної редакції телеканалу «Віта». Одразу після випуску не пропустіть спортивний дайджест. Я ж кажу вам до зустрічі.